Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, Федерація стронгмену України. Вітаємо вас у Львові. Ми дуже раді, що тут, у Львові, на Виговського, 73, ми маємо змогу відкрити наш розроблений спеціальною федерацією майданчик Strong Workout. Street Workout – це програма управління спорту міста Львова. Отже, у нас тут майже повноцінний тренажерний зал під відкритим небом. Майже всі основні тренажери на всі, без виключення, групи м'язів. І головна відмінність і головна родзинка саме нашого комплексу – це те, що на інфостенді ви знайдете QR-коди. Навівши камеру смартфона на QR-код, ви потрапляєте в додаток, де ви побачите велику кількість вправ, які ви можете виконувати на нашому воркаут-комплексі.
Управління спорту та Львівське комунальне підприємство ЛКП «Спортресурс» спільно з Федерацією стронгмена України відкрило перший стріт-воркаут. Друга адреса, де ми плануємо відкрити стріт-воркаут, це буде Сихівська 2. Думаю, протягом 2 місяців він вже буде готовий. Запрошуємо всіх займатися спортом на наших стріт-воркаутах.